Здравствуйте.
Здравствуйте.
Доброго дня.
В первую очередь о предстоящих выборах и о готовности партии к этим выборам. Вот я зашел на страницу СОЦИС, которая подает динамику изменения рейтинга политических партий за 2014 год.
Угу.
И вот интересная динамика последних месяцев, в частности вот с августа, мы видим на графике, что по сути большая часть рейтинга не изменилась, изменилось лишь падение обозначено радикальной партии рейтинга и рост партии президента. Вот до этого, если обратить внимание на апрель-май, кривая вниз пошла у ВО «Батькивщина». Как вы думаете, вот до выборов осталось времени мало, что-то кардинально может поменяться вот в тех цифрах, которые мы видим сейчас? И если да, то что может стать причиной?
Я думаю, що кардинально нічого вже не поміняється в плані розстановки політичних сил на виборах. Тим не менше, можуть бути коливання, тому що завжди результати передвиборчих опитувань відрізняються від результатів виборів. Питання лише в тому, яким чином. Тобто те, що політична сила блок Петра Порошенка буде на першому місці, це, ну, з практично 100% вірогідністю можна зараз констатувати. Хіба що не буде мати такого значного результату, як зараз показують нинішні найбільш свіжі соціологічні опитування. Залишається загадкою все-таки, чи подолає цей виборчий бар'єр декілька політичних сил, серед них «Свобода», серед них, зокрема, «Самопоміч», серед них, на жаль, комуністи навіть, тому що можуть бути сюрпризи, хоча я особисто думаю, що ніякого там 5-відсоткового бар'єру комуністи не здобудуть, але все можливо, в принципі. Плюс ще питання щодо того, яким буде результат, власне, першої трійки саме, тому що те, що перше місце буде у блоку Порошенка, це якби практично можна гарантувати вже. На другому місці, скоріше за все, дійсно буде партія Олега Ляшка. А от той факт, хто посяде, власне, третє місце, це важливо і з символічної точки зору, і для формування майбутнього, якби майбутньої розстановки сил в парламенті, і, в принципі, згідно з результатами опитувань, на нього можуть розраховувати як представники «Батьківщини» для подальшого політичного життя. Тому що зараз третє місце в принципі, так і представники громадянської позиції Гриценка, які об'єдналися з Демократичним альянсом. Тобто це буде мати суто символічне значення, але все-таки матиме. «Батьківщині» все-таки надзвичайно важливо бути в цій першій трійці для того, щоб, ну, скажімо так, не продовжити низку там політичних втрат іміджевих, яких ця партія, на жаль, зазнає протягом останнього часу, тому що у неї з'явилися конкуренти на її електоральному полі.
Мария, вот если по данным СОЦИС, да, партия, радикальная партия теряет рейтинг, как вы думаете, можно ли это связывать с такой вот мощной антипиар-кампанией, которая сейчас проходит, можно это наблюдать, в принципе, по всем направлениям, Как вы думаете, вот либо же это действительно электоральное настроение, которое вот чем дальше, как это было с президентскими выборами, когда мы понимаем, что мы голосуем ради того, чтобы вот конкретно эти люди представляли наше большинство?
Ну, по-перше, говорити про тенденції зміни електоральних настроїв українців дуже важко, тому що кожного тижня ми мали нові події, кожна з яких фактично була фактором, який впливав на рівень підтримки громадянами тієї чи іншої політичної сили. Тобто говорити взагалі про те, що була певна електоральна динаміка протягом останніх кількох місяців, дуже важко, тому що дуже багато змінилося за ці місяці. І, власне, і події останнього тижня, останніх 10 днів, підписання мінських домовленостей, першого протоколу, там, другого меморандуму, все це також впливало і вплинуло в першу чергу на, власне, напевно, рейтинг, в першу чергу, президентської сили. Що стосується конкретно радикальної партії Ляшка, то я думаю, що це пов'язано не з тією певне падіння, яке може бути і, в принципі, є в порівнянні з літніми, наприклад, результатами дослідження електоральної думки населення, то це пов'язано не з анти, скажімо так, кампанією і піаром, таким, власне, чорним піаром навіть іноді проти партії Ляшка. Це пов'язано з тим, що певна частина електорату, вона просто зараз отримала іншу можливість обрати когось іншого, тому що ми маємо досить строкате електоральне поле. Ми зрозуміли буквально тільки протягом останнього тижня, хто все-таки буде йти в Раду. І це обмежувало вибір, так би мовити, електоральний вибір виборця ще 2 місяці тому, а зараз у нього є кілька варіантів. На одному і тому самому є з електоратом, з певною частиною електорату Ляшка. І треба розуміти, що, в принципі, зараз дуже високого, скажімо так, результату, навіть того, який по результатах досліджень був у партії Ляшка там ще 3 місяці тому, зараз, напевно, не варто очікувати, тому що війна, в якій ми знаходимося, в стані якої ми знаходимося, вона вимагає не просто популізму, а вимагає якихось конкретних рішень. Електорат Ляшка, який він здобув на президентських виборах, багато в чому був сформований бажанням людей чути прості відповіді на дуже складні питання. Це ще певний час може, так би мовити, вводити в оману чи в ілюзію, може працювати як механізм спілкування з електоратом. Зараз це вже не працює, тому що треба ухвалювати конкретні рішення і пропонувати дуже конкретні шляхи виходу з ситуації. Тому частина тих людей, які зараз є невизначеними або зі своїм вибором, або взагалі не знають, чи вони підуть на вибори, вони будуть визначатися, скоріше за все, приблизно до нинішнього і наявного на сьогодні розподілу, пропорційного розподілу преференцій між іншими політичними силами.
Вот на ваш взгляд, то, что вот то, о чем я говорил, растет рейтинг партии Порошенко, но при этом падает немного радикальные партии, перетекает вот этот электорат в поддержку блока Порошенко, говорит ли о том, что люди все-таки мира хотят, вот что люди за мирный план Порошенко, а не за радикальные действия?
Ну, я думаю, тут немає прямої кореляції між зростанням рейтингу Порошенка і підтримкою конкретно його варіанту мирного плану. Я думаю, що у нас вся держава хоче припинення війни, і думки розходяться в суспільстві лише щодо того, яким чином цього миру і припинення війни досягати. Але однозначно значна частина електорату Порошенка, який він окреслив для себе на президентських виборах, це була та частина виборців, яка дійсно очікувала від нього швидкого вирішення конфлікту з Російською Федерацією. І Порошенко, він йшов на вибори з тією обіцянкою, це була одна з головних його передвиборчих обіцянок, якнайшвидше вирішити цю проблему і завершити війну. Війна затягнулася, тому що з'явилися нові механізми ведення цієї війни з боку Російської Федерації, які поставили фактично під питання, чи можемо ми продовжувати цю війну у вигляді відкритих бойових дій на території нашої країни. Але було зрозуміло ще в травні, що Порошенко себе презентував як політик нового рівня, він презентував себе як компромісний, готовий до того, щоб домовлятися, готовий до мирного врегулювання. Ну, не було дуже багато часу електорату подумати, що саме запропонує Порошенко для того, щоб завершити війну з Росією. Тому одні вкладали в ці обіцянки те, що ми дуже швидко виграємо цю війну військовим чином, інші сподівалися на те, що він буде домовлятися. Але ну, для експертів було зрозуміло, що Порошенко – це той тип політики, який схильний домовлятися, і йому це, в принципі, вдається краще, ніж бути яструбом, скажімо так.
Угу. А скажите, вот то, что партия развития Украины не идет на внеочередные парламентские выборы, это с чем мы можем связывать?
Ну, її люди йдуть в опозиційному блоці. От, я думаю, що цей бренд, він взагалі, ну, є такою спробою реанімувати хоч якимось чином ті сили і використати ті ресурси, які були наявні у партії регіонів, як людські ресурси, так і фінансові ресурси, для того, щоб бодай якось брати участь у політичному житті країни. Шансів практично немає у цієї сили, в першу чергу через те, що основна частина її електорату зараз перебуває, потенційна частина її електорату, яка раніше була електоратом партії регіонів, перебуває на тій частині, де виборів до парламенту, скоріше за все, не буде. Я думаю, що єдиною силою, в принципі, з колишнього такого умовно біло-блакитного крила політичного спектру може опинитися в парламенті, це може бути партія Сергія Тігіпка, але так само зараз під питанням, тому що значна частина його електорату, вона дійсно перебуває в межах Донецької, Луганської областей, а там більш як на половині чи на половині округів не буде взагалі можливості провести вибори.
И вот как раз вот о востоке нашей страны поговорим. Ангела Меркель выступила за полный вывод российских войск с территории Украины. Вот возникает вопрос, а если войска не будут выведены, собственно, то, что мы видим сейчас, какой реакции?
Огня. На его основе при самом благоприятном для Москвы сценарии постпреды Евросоюза могут высказаться за постепенную отмену ограничительных мер. И вот так ли это, мы прямо сейчас поговорим с представителем Украины при Европейском Союзе Константином Елисеевым. Константин Петрович, здравствуйте.
Добрый день.
Константин Петрович, вы скажите, пожалуйста, российские СМИ вот уже вовсю сообщают о том, что в Евросоюзе 30 сентября могут отменить, точнее, инициировать пересмотр санкций против России. Вот как вы думаете, действительно ли это так?
Ну, во-первых, это СМИ выдает желаемое за действительное, и сегодня было бы преждевременно говорить о какой-то либо модификации санкций, которые ввел Европейский Союз против страны-агрессора. По состоянию на сегодня мы исходим из того, что Россия не сделала достаточных шагов для того, чтобы в какой-то либо мере оправдать какую-то модификацию санкций со стороны Европейского Союза. Поэтому мы должны анализировать выполнение мирного плана не на иллюзиях, а на основе реальных критериев. А среди них номер один – это полный вывод российских войск и террористов с территории Украины. Второе – закрытие границ с тем, чтобы прекратить поставки оружия и техники террористам и наемникам. И третье, неотлагательное освобождение украинцев, которые сейчас находятся на территории России и были арестованы по политическим мотивам, в частности, вы знаете о судьбе офицера вооруженных сил Надежды Савченко. Поэтому я не хотел бы, чтобы мы выдавали желаемое за действительное, а на мой взгляд, санкции ЕС против агрессора будут действовать до тех пор, до того, не прекращена незаконная агрессия, аннексия Крыма.
Да, Константин Петрович, мы пока и не выдаем, это делают российские СМИ. Но вот в частности, как вы думаете, можем ли мы рассчитывать, что вот в этот день Евросоюз, наоборот, примет решение о новых санкциях?
Это не исключается, потому что, как говорил президент Евросоюза Ван Ромпей, на основе полного анализа выполнения мирного плана могут быть приняты, может быть, даже решения о том, чтобы даже и усилить санкции относительно страны-агрессора. Но я еще раз говорю, что все будет зависеть от позиции стран-членов, но еще раз скажу, что сегодня ситуация и мнение большинства стран-членов ЕС сводится к тому, что еще недостаточно сделано со стороны Российской Федерации для того, чтобы